Привіт! З вами Валерія, і сьогодні ми розпочнемо наші цікаві і бюджетні вихідні у столиці Польщі Варшаві. Сьогодні ви дізнаєтеся, як можливо зекономити гроші, час, подивитися Варшаву і знайти своїх людей у місті. Ходімо! А зараз ми прямуємо до центру старого міста, до центральної площі. Але по дорозі ми зайдемо у чудову аутентичну кав'ярню, де можна спробувати каву буквально на будь-який смак.
Знаходиться вона за адресою вулиця Фрета 4/6 і називається «Пожегнання з Африкою», що в перекладі з польської означає «прощання з Африкою». Насправді тут ви знайдете каву не тільки з африканського континенту, а й з Америки, Азії і навіть з Непальських гір. Тут є і інші раритети, наприклад, копі лувак. Це кава з Індонезії, яка була перетравлена мусангами, а зерна вибрані з їх посліду.
Кав'ярня, в якій ми були, знаходиться в прямому сенсі в двох кроках від Варшавського Барбакану. Це фортифікаційна споруда, яка збереглася іще з 16 століття і пережила Другу світову війну. Спочатку місто оточував земляний вал, а вже пізніше було побудовано цю фортифікаційну споруду із цегли, яка захищала вхід у місто від зовнішніх загарбників.
Це місце можна порівняти із Андріївським узвозом у Києві. Тут завжди величезна кількість туристів, музеї, імпровізовані картинні галереї, лавочки з сувенірами ручної роботи. Це таке місце, де приходить натхнення і відбувається політ фантазії.
Від Барбакану вузькі вулички ведуть нас прямо до старого ринку, де раніше був просто центр світського життя поляків. Буквально 3 хвилини ходьби вузькими туристичними вуличками, і ми вже тут, на одній з найкрасивіших площ старого міста. Це ринок Старої Варшави, який постав ще в 13-14 столітті.
Ринкова площа – це серце та душа міста. Тут потрапляєш в особливу атмосферу, яку дарують вуличні музиканти, актори та художники. Кольорові будинки, які оточують ринок, викликають посмішку не тільки в дітей, а й у дорослих. Також навколо цієї площі гуляє легенда про символ Варшави – сирену, русалку, яка охороняє місто. В центрі Варшави їй стоїть бронзовий пам'ятник.
Також старий ринок – це, мабуть, одне з найкращих місць, де можна познайомитися із польською традиційною кухнею. А також тут можна знайти щось вже таке знайоме українцям. Наприклад, польські піроги нам знайомі як вареники. І так само тут можна ще спробувати український борщ. Тут дуже багато закладів і дуже рекомендую зайти в один із них, будь-який насправді, і познайомитися із традиційною кухнею.
Саме цим ми і вирішили зайнятися і замовили піроги і...
У мене польська версія українського червоного борщу.
Насправді для тих, хто хоче зекономити гроші, найкраще буде харчуватися не в закладах громадського харчування, якихось кафе, ресторанах, а в супермаркетах. Один із найкращих супермаркетів, де можна зробити закупи і зекономити гроші, це Бідронка. Тут завжди є досить свіжі, якісні європейські продукти, і також він доступний буквально на кожному кроці. Зараз ми вийшли зі старого ринку і прямуємо до центральної площі старого міста. І в цій вулиці ми проходимо дуже багато різних сувенірних і антикваріатних лавок, а також тут є дуже красиві такі грандіозні собори, які я дуже рекомендую вам відвідати.
Замкова площа в Варшаві розташована між Королівським замком і Старим містом. Це одна з основних площ польської столиці. Тут зазвичай влаштовуються концерти, різні виступи, народні збори, а взимку тут відбуваються різдвяні базари.
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя, земля.
Першою звертає на себе увагу колона в самому центрі замкової площі. Вершину цієї колони прикрашає фігура короля Сизігмунда III. І саме він і переніс столицю із Кракова до Варшави. Колона була встановлена ще в 1644 році його сином Владиславом IV. Назву площі дав королівський замок, який знаходиться в східній частині трикутної площі. Колись на його місці стояла дерев'яна фортеця, яка була повністю перебудована після того, як в 1596 році столиця була перенесена до Варшави.
Це, мабуть, одне з найбільш визначних місць, яке привертає увагу туристів. До речі, тут є також музей, де можна познайомитися із королівською колекцією, і з картинною галереєю. І його можна відвідати безкоштовно в середу з 10 до 17 години.
Але у 1944 році цей замок був знищений дощенту німцями і вже в 1971-му відбудований та реконструйований. І трохи пізніше, за 9 років, Королівський замок у Варшаві разом зі Старим містом на конференції у Парижі був внесений у список світової спадщини ЮНЕСКО.
Насправді, вся ця краса, яку ми з вами тільки що побачили, не є справжньою. Це все реконструкція, оскільки після Другої світової війни весь центр міста, якщо бути точними, ну, можливо, 90% були зруйновані вщент.
На початку були сумніви, чи варто відбудовувати все місто заново. Проте вже через 4 роки після війни люди масово стали збиратися і впорядковувати простір та виходити на толоки. Якщо вас зацікавила тема відбудови міста після війни, дуже рекомендую вам відвідати музей Варшавського повстання. Цей музей ви можете відвідати безкоштовно по понеділкам з 9 до 18 години.
Йдучи від центральної площі старого міста вглуб, ми продвигаємося до вулиці Новий Свят. Це такий осередок вечірок і нічного життя, а також барів, ресторанів, сувенірних лавок. Там ви зможете знайти дуже багато. Так, знімаючи блог просто посеред Варшави, неочікувано можна зустріти знайомих. Гей!
Насправді у Варшаві зараз дуже потужна українська ком'юніті, і, як я вам і сказала, Новий Свят – це місце, де можна зустрічати нових людей, нові знайомства, як українців, так і поляків і інших іноземців.
Зараз все перекрито. У вихідні дні тут перекрита дорога, і тому тут можна досить комфортно прогулюватися і паралельно заходити в різні лавки з сувенірами, з якимись крафтовими речами, і в ресторани, бари, кафе, посидіти на терасі, замовити їжу на будь-який смак.
Вечорами ці скромні місця перетворюються на гучні заклади, де люди танцюють, співають і відпочивають від робочого тижня. В кінці вулиці на нас чекатиме пальма. <laughs> Звичайно, холодний клімат Польщі не дозволяє рости тут справжнім пальмам, тому гості міста, побачивши дерево, часто дивуються. Насправді ж це арт-об'єкт, який покликаний привнести в місто трохи більш сонячну атмосферу за задумом авторки. Буквально 5-10 хвилин пішки, і наступною нашою зупинкою є
Станція метро «Центрум». Місце, де ти справді почуваєш, що знаходишся в мегаполісі. Тут і хмарочоси, шопінг-центри, офіси, ресторани, бари. Просто все необхідне. Центральною фігурою тут є місце зустрічі всіх міських жителів. Це Палац культури і науки.
Це найвища і водночас найупізнаваніша споруда Варшави. Її можна побачити практично з будь-якої точки столиці. Цей палац постав у 1955 році за ініціативою Йосипа Сталіна, як так називаємий дарунок радянського народу полякам. З самого початку в його монументальних інтер'єрах влаштовували численні концерти, виставки, ярмарки та шоу. В нішах фасаду палацу розміщені соцреалістичні скульптури. Кожна із них символізує якусь сферу науки, мистецтва, техніки чи культури. Нині в палаці, серед іншого, діють драм- та кінотеатри, музеї, модні паби та головний центр Варшавської туристичної інформації.
Зараз я перебуваю у парку Лаженки Крулевські, який має неймовірний архітектурний комплекс. Тут є музей, до речі, його можна відвідати безкоштовно в п'ятницю з 10 до 17 години. Тут також можна погодувати білочок, побачити лебедів, побачити павлінів прямо ось тут, які ходять біля вас. Тож ходімо на це все подивимось. Тут, у палаці на острові, власник комплексу, король Станіслав Август Понятовський, влаштовував щочетверга свої славні на весь світ учти. Сьогодні Лаженки – це музей-сад, де можна відчути королівський розмах і помилуватися картинами з королівських колекцій. Це будівлі, павільйони, пам'ятні колони, таблиці, камені, артефакти та окремі скульптури у парку. Найвідоміші – це пам'ятники Фредерику Шопену, Яну III Собеському, Генрику Сенкевичу та скульптура Аврори. Лаженки – це не лише архітектура та королівські колекції. Часто люди просто приходять сюди, щоб насолодитися природою. Розкішна резиденція останнього короля Польщі для жителів Варшави є улюбленим місцем релаксу. Станіслав Август Понятовський безсумнівно знався на мистецтві, недарма ж його називали філософом у короні. Він прагнув перетворити Річ Посполиту на місце ідеальне, і в Лаженках йому вдалося символічно втілити свої мрії.
Варшава мала багато кривавих сторінок в історії, але зараз це сучасне європейське місто, яке розвивається. І так сталося завдяки великим зусиллям і згуртованості людей, які тут проживають. Сьогодні це місто щасливих людей. І це дає нам, українцям, надію на те, що щасливе світле майбутнє зовсім не за горами.